Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка! Скажіть, будь ласка, у вас гарний настрій? Я вважаю так. У нас теж з Петриком дуже гарний настрій. А який ще можна сказати, який настрій у нас? Так, святковий, радісний. Діти, ми сьогодні з вами продовжуємо святкувати яке ж свято? Так, Різдво. Подивіться, яка в мене гарнюся ось ялиночка. Вона світиться вогнями та кружляє своїм колесом і дзвенить дзвіночками. Так, а ще в мене є ось така різдвяна зірка. Вона може бути ось такою, як я вам показувала, а ще ось такою. Дивіться, вона ще й дзвенить у мене. Сповіщає що? Що Ісус народився. Діти, дивіться, у кожній сім'ї, я вважаю, повинна бути ось така гарна зірка. Вона може бути такою або іншою. І ми з вами давайте і зробимо сьогодні аплікацію Віфлеємської зірки святкової різдвяної. А простіше сказати, це буде різдвяна зірка. Отже, давайте розглянемо, що нам необхідно для роботи. Дітки, для роботи нам потрібно, нам потрібні трикутнички. Вони можуть будь-які. У мене ось такі. Ми вже е, з вами вміємо рахувати до двох. Давайте порахуємо. Один, два. Один, два. Так. А якого вони в нас кольору? Жовтого кольору. Нам треба ще фарба жовта, червона, клей, ось такий папірець. І треба буде пензлик для малювання і пензлик для аплікації, серветки та водичка. Тепер звернемо увагу на цей малюночок. Подивіться, я зробила зірку на блакитному кольорі. Що це я зробила? Я трикутнички всі приклеїла і з'єднала. Я вам покажу, як це зробити. Це дуже просто. А пальчиком поставила ось такі зірочки та пензликом зробила ось такі е, гарні стрічечки. Це по небу я поставила зірки. Отже, дітки, давайте розглянемо, як це розкласти і зробити на білому папері. Дітки, подивіться, я беру трикутничок, кладу його посередині і знов інший. Сторона до сторони, дивіться, вони дивляться в різні сторони. Тепер беру ще два і їх прикриваю ось так, дивіться. І знову прикриваю ось тако, дивіться, ось я накрила. Це перший етап роботи. А тепер нам треба, ми вже з'ясували, що посередині листика ми виклали всі деталі. Тепер ми верхні деталі знімемо, можливо, за допомогою дорослих. Ну і дорослі вам трикутнички виріжуть теж. Тепер починаємо приклеювати ці. Дітки, на трикутни, трикутничок беремо один, перевертаємо білою стороною, беремо пензлик для клея, пальчик ставимо посередині і приклеюємо ось отак цей трикутничок. Беремо серветочку і серветочкою прибираємо лишній клей, бо він обов'язково десь там в нас просочиться, вирізе. Вилізе. Ось так посередині ставлю пальчика і приклеюю. Ось так. Дітки, не кладу пензлика на підставочку, тому що я дуже спішу, щоб вам все показати. У нас іще є два трикутничка. Ми ці трикутнички як приклеїмо, діти? Так, зверху тих трикутничків, які ми приклеїли. Ось дивіться, я клею зверху один та беру ще один і знову буду приклеювати його зверху, щоб одна сторона до другої сторони та підлагодилась ось так. Тепер обов'язково лишній клей ми прибираємо, витираємо пальчики і готуємося до слідуючої роботи. Дітки, слідуючий етап роботи – працюємо пальчиками. У нас є червона фарба. Зверніть увагу знову на наш зразок. Я там брала жовту фарбу, а тут на білому фоні ліпше буде видно червоний колір або жовтий. Ну, наприклад, візьмемо жовтий і поставимо ось отакі вогники.
Навколо зірочки. У нас пальчик уже грязненький, треба його помить та витерти серветочкою. Або, дітки, треба що зробити? Взяти вологу серветочку. Тепер слідуючий етап. Дітки, ми беремо пензлика, той, що для малювання, макаємо його, вмочуємо в водичку, беремо червону фарбу, подивіться, і зробимо стрічки, щоб було яскраво, не торкаючись жовтих зірочок, ми проводимо ось такі стрічки. Дивіться, яка різнокольорова у мене виходить зірочка. Ось так провели зверху вниз, зверху вниз. Трошки підмалюю, щось у нас блідні стрічки вийшли. Так, і знову я беру зверху вниз, зверху вниз. Дітки, якщо ви захочете, то ви миємо пензлика, не забуваємо, витираємо його, ставимо на місце, а в нас ще знову вільні пальчики. І ми ці пальчики поставимо зірочки на небі. Дивіться, ось так я ставлю, от таким чином. Дивіться, у мене жовті зірочки, а ще ж можуть, вони яскраво світять, тому можна що зробити? І червоні поставити зірочки. Поставимо червоні зірочки між жовтими. Дивіться, яка яскрава у мене вийшла віфлеміївська зірка. Отже, давайте розглянемо з вами. Дітки, ось такі чарівні віфлеміївські зірки, різдвяні зірки, ми з вами зробили. Давайте скажемо речення. Ми виготовили різдвяну зірку. А тепер зі мною. Ми виготовили різдвяну зірку. Молодці! Петрик дуже радий, що така є зірочка. І в нас який тепер настрій? Святковий. Молодці! Приймайте участь разом з дорослими, братиками і сестричками, виготовіть собі таку зірочку та повісьте її у своїй кімнаті обов'язково, щоб вона до кінця всіх різдвяних свят вам придавала хороший святковий настрій. А ми з Петриком чекаємо фото ваших робіт. Які ж у вас зірочки вийшли? До побачення, діти, до зустрічі!